З 1 березня 2025 року органи Пенсійного фонду будуть опікуватися виплатами компенсації за тимчасове розміщення ВПО. Раніше за наданням цього виду державної підтримки ВПО зверталися до фахівців ЦНАПу. Відповідні зміни Кабмін затвердив 31 грудня 2024 року.
Зараз триває період, коли передається ця функція з Міністерства розвитку громад до Міністерства соцполітики, тому наразі органи пенсійного фонду виплачують цю суму, але не призначають. Січень-лютий місяць будуть виплачені органами пенсійного фонду за списками, поданими територіальними громадами.
Фахівець окреслила основні зміни.
Що змінилося в результаті цієї постанови? По-перше, даний вид компенсації буде призначено на 6-місячний період з можливістю пролонгації. Особи, які вперше звернуться в органи пенсійного фонду 1 березня 2025 року, автоматично будуть продовжувати на кожні шестимісячні періоди виплати компенсації за програмою «Прихисток».
Як раніше, на компенсацію можуть претендувати власники житла, які не мають родинних зв'язків з мешканцями.
Документи, які потрібно подати для оформлення цієї компенсації, це документи, що посвідчують особу, яка надає прихисток, документи, що посвідчують внутрішньо переміщених осіб, також документи про їхній статус, тобто довідки внутрішньо переміщених осіб, із зазначенням адреси, якої повинна збігатися з адресою, де вони, за яку будуть призначено компенсацію. Документи, які підтверджують право власності, да, від власника, банківські реквізити. Обмеження одне – це ні особа, яка надає прихисток, ні внутрішньо переміщені особи, не є родичами першого ступеню спорідненості.
Розмір залишається незмінним – 450 гривень на місяць за кожну ВПО. А ось процедура оформлення та виплат стала більш централізованою та спрощеною. Очікується, що і нарахування будуть здійснюватися більш оперативно.
Всі, хто раніше встиг отримати компенсацію за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб, вони були включені до списків, які були передані до органів пенсійного фонду, і продовжують отримувати компенсацію і в січні, і в лютому, і їм автоматично буде продовжена ця виплата на 6 місяців. А ті, хто вперше, наприклад, розмістив у себе внутрішньо переміщених осіб в січні чи в лютому, тим особам варто звернутися в органи пенсійного фонду з 1 березня 2025 року, і буде можливо повернутися на січень, лютий, в залежності від тих документів, які нам нададуть. Тобто, якщо буде довідка внутрішньо переміщеної особи видана не пізніше, ніж січнем 2025 року на цю адресу, за якою будуть звертатися, пенсійний фонд буде виплачувати з 1 січня.
Отримати детальну інформацію і подати документи можна буде вже з 1 березня 2025 року у відділенні Пенсійного фонду.